Встала ранком я на ганок і сказала добрий ранок сонцю, полю і травичці, добрим людям, тихій річці. Добрий ранок, світе мій, мирний, чистий, голубий. Малята, послухайте чистомовку Ганни Чубач, яка називається «Зайчик». Зіна в зарослі пішла. Зіна зайчика знайшла, заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис, з-під хустинки втік у ліс. Хто пішов у зарослі? Правильно, дівчинка Зіна. Кого знайшла Зіна? Правильно, зайчика. Що потім зробила дівчинка Зіна? Правильно, заховала зайчика в корзинку. А що потім зробив зайчик? Правильно, втік у ліс. Малята, Зіна, мабуть, зголодніла. Пригостимо її корисним шашличком. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу із намальованим завданням та різнокольорові фломастери. Обведи спочатку пальчиком смаколики. Спочатку обведи хлібчик. Якої форми хлібчик? Правильно, квадратної. Він має чотири сторони та чотири кути. Один, два, три, чотири. Хлібчик схожий на квадрат. Потім обведи наступний смаколик. На яку геометричну фігуру він схожий? Правильно, помідор схожий на круг. Він не має кутів та може котитися. Наступний смаколик – сир. Обведи його. На яку геометричну фігуру схожий сир? Сир схожий на трикутник, бо має три сторони та три кути. Спочатку будемо обводити хлібець. Візьми фломастер коричневого кольору. Пам'ятай, два пальчика тримає, третій допомагає. Обведи хлібець по контуру та зафарбуй його.
Спочатку ми розфарбували хлібчик. Потім будемо розфарбовувати помідор. Помідор червоного кольору. Тож розфарбовувати його будемо фломастером червоного кольору. Обведи по контуру помідор. Зафарбуй його. Останнім будемо розфарбовувати сир. Сир жовтого кольору. Тож беремо фломастер жовтого кольору та починаємо роботу. Спершу обведемо сир по контуру та зафарбуємо його зсередини. Чекаю фото твоєї роботи. До зустрічі!